Так, Nissan Rogue T тридцять три кузов, це вже остання генерація, двадцять третій рік. Цей автомобіль ми взяли в комплектації S L для нашого замовника на аукціоні за дев'ять тисяч доларів, близько дев'яти, дев'ять двісті, якщо я не помиляюся. І це дуже вигідна ставка. Автомобіль, як бачите, завівся повністю самостійно, їздить своїм ходом, і у нього мінімальні пошкодження в передній частині. Просто пошкоджене навісне, і нічого такого тут по цьому немає. Ну що ж, якщо ви хочете для себе, наприклад, Т тридцять три Rogue придбати на сьогоднішній день, комплектація S L так і буде десь вісім з половиною дев'ять. Це приблизно очікувати автомобіль потрібно біля вісімнадцяти тисяч доларів в Україні, е, без ремонту. вісімнадцять-дев'ятнадцять. Десь. Якщо ж ви хочете комплектацію S V, тобто на тканиновому салоні, то приблизно його можна тисяч за сім доларів взяти, а це п'ятнадцять з половиною можна привезти плюс ремонт. Є S V трішечки покращені. Це будуть, а, зі шкіряним салоном, але пустіший, чим S L. Такі будуть десь іти сім з половиною, сім сімсот. Це приблизно там біля шістнадцяти з половиною такі машинки можна привозити. Машинки нові, машинки сучасні, усі з технологічними, е, своїми наворотами, тобто асистентами, все, що має бути в сучасної машини. Тому, е, лед-оптика і так далі. Ніяких дві-три тисячі доларів навіть мови йти не може бути. На них запчастини досить дорогі і ремонти можуть бути біля восьми тисяч, якщо немає ніяких сюрпризів. Тобто це більш реалістично. Я розповідаю вам, на що потрібно реально розраховувати, щоб ви реально могли планувати свій бюджет без обману на такий автомобіль. Скоріш за все, він буде з півтора-літровим турбовим двигуном, як на повному, так і на передньому приводі. Чогось багато вам про цей двигун ніхто на сьогоднішній день не розповість, тому що його ще масово не обкатали, щоб щось розповідати. А двигун два і п'ять хоч і існує на цих машинах, але зустрічається дуже рідко. На весь аукціон п'ять, сім, вісім машин максимум от сили, і то без дати торгів.